Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Буквально в ці хвилини, як починається цей запис, є інформація про те, що в Ростовській області вночі був атакований залізничний вузол. Власне, рух залізничного транспорту припинився. Будемо сподіватися стежити за цими подіями, що це буде мати чималий такий вплив на логістику ворога і, сподіваємося, це не останній такий удар. Ну а більш детальніше щодо подій на фронті, до того, що відбувається на найгарячішому напрямку Покровському, будемо говорити з військовим оглядачем. Це Василь Пехньо. Пане Василю, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення. Добрий день.
Знаєте, пане Василю, я б, мабуть, розпочала нашу дискусію не скільки ситуації на фронті, а з такої фрази, яку сказав народний депутат. Він же це зазначає не вперше за останні, там, не знаю, пару місяців. Це народний депутат Максим Бужанський, який каже про те, що мені хотілося б вірити, що наприкінці листопада, у грудні, вдасться принаймні домогтися припинення вогню. Наскільки ви розділяєте таку заяву? Чи бачите ви якісь підстави, які б говорили, що от саме припинення вогню, хоча б, але можливе?
Навіть близько я не розділяю таку заяву і таких перспектив теж ні, тому що давайте хоча б два фактори. Я, в принципі, не був прихильником таких умиротворюючих заяв, які розхолоджують суспільство. Ще там, в травні, квітні-травні цього року, хто б як не хайпував на подібних речах. Насправді Росія суне на фронті, це її стратегія, вона хоче завоювати території, перш ніж сісти за стіл переговорів, зокрема території по кордони Донецької та Луганської областей. Високо ймовірно, що взагалі, вийшовши, якщо їм це колись вдасться вийти на кордони Донецької та Луганської, росіяни будуть прагнути не просто в переговорному процесі, а саме силою дійти до кордонів Запорізької та Херсонської, що для них теж є одним із, так мовити, пріоритетів, адже вони записали свою конституцію в цій області. Саме тому говорити і думати про припинення вогню, ну, недоречно. Це один із аргументів, тому що зараз об'єктивно доволі складна ситуація на фронті, ситуація, за якої росіяни мають певну перевагу. І вони ніколи, коли відчувають силу, вони не зупиняються і не мають такої, ну, реально звички зупинятися, коли вони можуть щось дотискати. Зараз по Покровську реально у них відбувається певне дотискання ситуації на їхню користь, вони це відчувають і ніколи вони не зупиняться на такому фоні. Це по-перше. По-друге, після зустрічі Трампа з Сі Цзіньпінем відбулися коментарі із китайської, і з американської сторони, якого характеру. Трамп вийшов, сказав, ну, нехай вони ще б'ються.
Тобто це є в тому числі хтось, можливо, занадто, я погоджуюся з тими, хто так говорить, що занадто великі надії покладаються на Трампа, тому що від Трампа в цьому процесі так залежить з одного боку багато, з іншого боку не залежить взагалі нічого, тому що він ані на йоту не зупиняє Путіна, він ані на йоту наразі не має на нього впливу. Він може впливати на нього от санкціями, санкції дуже добре нам зіграли на руку, і це втихомирення Путіна, але не в короткостроковій, а в доволі таки довго- та середньостроковій перспективі. Плюс ми час від часу бачимо певні там відкати позицій по тих же санкціях, коли Угорщину виключають на певний час з санкційного переліку щодо отримання російської нафти. Це суттєво розв'язує руки росіянам і грає на їхню користь певну гру, тому що навіть саме існування потоку дружби, який тече до Угорщини і постачає туди нафту російську і проходить через Україну, а Україна змушена це виконувати свої міжнародні зобов'язання, це вже відкриває певний маневр для росіян, тому що якщо далі будуть продовжувати, я дуже коротко спробую пояснити чому, тому що якщо далі будуть продовжуватися українські удари по нафтопереробних заводах і по нафторезервуарах, то в принципі глобальною метою України може бути в якійсь осяжній перспективі створення такої ситуації, коли росіяни видобувають нафту, але не мають де її зберігати. І отут якраз таки опції зберігання а) в терміналах, які будуть просто наповнені і стояти на воді, доступні, і б) просто фізично заповнити нафтопровід «Дружба», який, ну, це просто буде знущання над українцями, який протікає через Україну. Україна не може зупинити цей протік, тому що тоді на нас накладуться дуже серйозні санкції міжнародних судів, міжнародних арбітражів, і фізично просто буде заповнена труба, бодай навіть цією нафтою, що буде як опція для Путіна, щоб десь зберігати видобуту нафту, яку вони поки не можуть продати, поки існують якісь більш-менш жорсткі санкції. Тому сам факт існування цього потоку до Угорщини – це, ну, така нехороша обставина. Але Бог з ним. Повертаючись до заяв, Трамп і Сі сказали, що? Сказали, що фактично хай продовжують битися. Це означає, що знову на фоні, зрештою, навіть і певних успіхів Росії на фронті, але й успіхів України в тилу, варто зазначити, немає ситуації, яка би спонукала одну зі сторін іти на мирні домовленості. Тому що такі мирні домовленості можуть скластися у трьох випадках. Коли Росія виснажена і просить миру, коли Україна виснажена і просить капітуляції, або коли обоє виснажені і не можуть продовжувати війну. Жодної з цих ситуацій наразі не відбулося.
Гаразд, почула. Чому, власне, ви не вірите в перспективу припинення вогню найближчі місяці? До інших подій, зокрема на фронті і Покровський напрямок. Інститут вивчення війни пише, що наступ Росії на Покровському напрямку тимчасово сповільнився, однак це ненадовго. Пишуть, що російські війська не намагаються закріпитися в Покровську, а продовжують штурм, прагнучи прорватися до північної частини міста. Водночас українські підрозділи частково відновили логістичні шляхи на північ від Покровська та змогли доправити боєприпаси. Пане Василю, на вашу думку, які фактори можуть впливати на оце сповільнення? Чому, власне, воно, ймовірно, буде коротким?
Тому що росіяни мають перевагу у Покровську, вони зараз на півдні. Дивіться, найперше, що треба всім зрозуміти, коли лунають заяви від сьомого корпусу ДШВ, зокрема, про те, що зараз ситуація якось утихомирюється, зменшується активність, тому що, знову ж таки, Інститут вивчення війни – це не перше джерело інформації, вони цю інформацію почерпнули з сьомого корпусу ДШВ, який тримає оборону на Покровському напрямку, і вони минулої п'ятниці заявляли якраз таки про те, що ворог дещо зробив паузу, перегруповується, дещо виснажився, зменшив інтенсивність і кількість активних дій. Сьогодні натомість ми вже бачимо, що знову на фронті понад 250 зіткнень, з яких 100, а точніше 97 припадає на Покровськ за підсумками минулої доби. Тобто ця пауза вже по факту була нетривалою. А по-друге, росіяни, треба розуміти, що навіть ось такі заяви сьомого корпусу нашого ДШВ, вони не означають, що ситуація в Покровську стане кращою або стала кращою. Воно геть зовсім це не означає, що от якось так є. Тому що росіяни побудували собі відносно сталу логістику на південних околицях Покровська і мають змогу там розміщувати вже своїх операторів БПЛА. Цей, в принципі, процес триває вже доволі таки давно. Зараз він вже стоїть на більш системній точці, так би мовити, розповсюдження, поширення російських операторів БПЛА по всьому Покровську. Чим більше їхніх операторів дронів з'являється в місті, тим більше нашої логістики перерізається. Тобто не навіть нехай ні в кого не з'являються якісь марні надії на те, що Покровськ можна відстояти. Ми втрачаємо Покровськ по факту, але стараємося робити це, щоб це було якомога довше і більшою ціною для противника. Тобто на минулому тижні було, вочевидь, ухвалене військово-політичне рішення, більше військове рішення, тому що, вочевидь, зараз командує операцією безпосередньо на Покровську головнокомандувач Сирський. Як ми бачили всі ці фотографії, звідти, він там є, він безпосередньо управляє військами, і саме, вочевидь, він і ухвалив, маючи весь масив інформації, це рішення утримувати Покровськ.
з усіма відповідальностями, які виходять із цього. Тому що це складне рішення. Зараз немає хорошого рішення по Покровську. Залишати Покровськ, залишатися, точніше, продовжувати бої в Покровську. Ми всі прекрасно розуміємо, що за таких умов, коли, певно, є хаотична оборона і росіяни постійно інфільтруються, пролазять нам в тили, перерізаються логістичні шляхи, то за таких умов це величезні, окей, можливо, не величезні, я не володію точними цифрами, але це значно витратніші умови для оборони, в тому числі по втратах людей, і не тільки людей, але й багато чого іншого. Але, вочевидь, тут треба класти на шальки терезів справді ось цю перспективу подальшого утримання, повільного утримання, повільного відходу, точніше, із Покровська, накладати на шальки інших терезів щонайменше два негативних сценарії. От в нинішньому часі вихід із Покровська – це означає, що на зимовий період перейти в поля, навіть на захід від міста, навіть якщо там є оборонні фортифікації, вони там є, але це бліндажі у полях, повністю не прикриті зеленкою, абсолютно транспарентне поле бою, в якому росіяни будуть знищувати ці позиції як кабами, проти яких нас досі немає протидії, ми не можемо нічого зробити з кабами, так і дронами, які дуже активно працюють на Покровському напрямку, і росіяни навіть мають, ну, не те щоб там технологічну перевагу, але вони мають певну перевагу за рахунок існування і роботи там підрозділів спецпідрозділу «Рубікон», який на дроновими технологіями спричинився базово до цієї проблеми, яка виникла зараз у Покровську. Ми ще можемо до нього повернутися, до ролі і значення «Рубікону». Але нас просто в полях розберуть, наших бійців, наші позиції розберуть в полях, якщо зараз вийти на зиму ось просто так туди в поле. Це перший аргумент, який перехиляє на користь того, щоб залишатися Покровську якомога довше відстоювати. Ну а другий аргумент, який полягає у тому, що зараз відійти і віддати росіянам висоти, а Покровськ, околиці – це якраз таки панівні висоти. Це фактично дати можливість їхнім операторам БПЛА отримати такий так званий радіогоризонт за рахунок висот щодо наступних територій на захід аж до Павлограда. Відкривається така ну, якби територія низин. І це дати росіянам певний горизонт для їхніх операторів дронів, щоб вони ці всі локації, ну, не на 90 кілометрів вони, звісно, не потягнуть, але на якусь притомну дистанцію 30-40 кілометрів вони можуть зробити просто таку мертву зону, кіл-зону, і це дуже небезпечно. Тоді там взагалі ніякої логістики теж не зможе бути. Це дуже небезпечний для нас сценарій, тим паче, що поки що виглядає на те, що ми не знайшли якісної протидії підрозділам російського «Рубікона». Дуже коротко, що це таке. Це один з найбоєздатніших російських підрозділів.
Це не просто підрозділ БПЛА, але це ще й центр перспективних технологій Російської Федерації, які, власне, розробляють інноваційні технологічні рішення і одразу на базі підрозділів, які існують на фронті, ці технологічні рішення випробовують та впроваджують в бойові дії. Для Рубікона це вже друга успішна операція за цей рік. Перша – це була Курськ, коли вони, перебивши логістику за рахунок оптоволоконних дронів, саме вони спричинили цю революцію оптоволоконних дронів. Так от, перебивши логістику на Курщині, на під'їздах до Курщини, одна єдина наша дорога до Суджі, яка була, росіяни спричинили до того, що ми змушені були відступати, тому що логістики не було. Далі вони зайшли на Покровськ і робили те саме, тільки дуже довгому такому режимі вони поступово, поступово, потроху відрізали нашу логістику по тилах Покровська, аж впритул до сьогоднішніх днів. Але на Покровську це було не банальне використання оптоволоконних дронів, так як це було на Курщині. Покровську там інша, ну, скажімо так, технологічна архітектура склалася у випадку Рубікона, тому що вони зуміли застосувати під Покровськом один єдиний такий технологічний кулак, об'єднати велику кількість дронів, велику кількість операторів, дронів різного типу і певні технології, які зараз в війні є критично важливими, вони зрозуміли наші переваги і вони почали по цих перевагах працювати. Про що я кажу? Вони, наприклад, об'єднали в собі засоби малої РЛС, так званої, радіолокаційних станцій, малих радіолокаційних станцій, невеличких РЛС, які, ну, в принципі, роль РЛС – це виявляти цілі у повітрі. Мале РЛС має виявляти малі цілі у повітрі. Такими малими фронтовими цілями у повітрі, але які піддаються відповідно скануванню, є, вочевидь, наші дрони-бомбери, які завжди були перевагою для українського війська, типу дрони Баба Яга, яких люблять називати росіяни. Це там, ну, переважно дрони, наприклад, «Вампір». Так от, під Покровськом росіяни почали їх виявляти. А якщо ти виявляєш, це вже півшляху до успіху щодо їхньої протидії. Відповідно, наступним кроком стало об'єднання, точніше, і концентрація в руках Рубікону малих засобів ППО. І своїми FPV-дронами зенітними вони збили дуже багато наших вампірів під Покровськом, і, відповідно, на цьому теж наша певним чином перевага зникла. Тобто вони об'єднали мале РЛС, мале ППО, засоби РЕР, засоби РЕБ, і все це в одних руках одного великого спецпідрозділу, який створив проблему під Покровськом. І от тому зараз виходити звідти, не убезпечивши себе і не зрозумівши, як все ж таки їм протидіяти, це, ну, самі розумієте, що це теж велика небезпека. Це небезпека втратити не тільки Покровськ, це небезпека в доволі таки осяжній перспективі швидкій втратити і Добропілля, і Дружківку, і Костянтинівку. Тому наше командування ухвалило рішення поки що тримати Покровськ і агломерацію.
Гаразд, Блумберг каже, що захоплення Покровська не відкриє Росії шлях до прориву на схід України. Аналітик і оглядач Bloomberg Марк Чемпіон зазначив, що останні 3 роки Росія обирала середні українські міста, які є ключові цілі вторгнення, спочатку Бахмут, потім Авдіївка, тепер Покровськ. При цьому російській армії знадобилося 20 місяців, щоб просунутися менш ніж на 50 кілометрів від Авдіївки до Покровська. Незалежні військові аналітики підтверджують, що цей рік став для Росії найкривавішим за весь час війни, що ставить під сумнів здатність Москви швидко розвинути успіх. Тут, пане Василю, оця основна теза, що захоплення Покровська не відкриє Росії шлях до прориву на схід України. І при цьому ви вже самі зазначили, що і Сирський безпосередньо командує операцію на Покровському напрямку, ми бачили і очільника ГУР, ну, вище військове керівництво там присутнє, через що, ну, не знаю, можливо, у вас теж, або, можливо, не складається таке враження, що, ну, для нас, якщо таке високе керівництво перебуває на цьому напрямку, можливо, це якраз і суперечить цій тезі, що захоплення Покровська не відкриє Росії шлях для прориву. Інакше б, чому така концентрація була наших військових?
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що значить не відкриє шлях прориву на схід. Ну, бо бої ж відбуваються на сході, тобто воно має відкрити шлях руху росіянам на захід до Дніпропетровської області. Тобто я не зовсім розумію цю тезу оглядачів Блумберга, яким чином це має дати шлях прориву на схід. Ну, менше з тим, це не будемо тут вдаватися в ці деталі. Вони говорять про те, що це не дасть можливості для прориву. Так, високоймовірно, що Росія, ну, в принципі, за нашою задачею, треба розуміти, що нашою задачею треба зупинити росіян. Це все полягає в тому, щоб їх зупиняти.
Так.
Покровськ – це агломерація, яка справді вже на рік і більше гальмує росіян. Ну, вже по факту майже більше ніж на рік вона гальмує росіян і не дає їм далі рухатися. Вочевидь, оглядачі роблять акцент на тому, що навряд чи станеться швидкий прорив до Павлограда. Згоден з ними, але водночас з'являється прохід Покровська відкриває перспективи для росіян по Добропіллю, а рух на Добропілля і далі на північ – це вже таке, ну, візуально очевидне створення певної південної клешні для охоплення Слов'янсько-Краматорської агломерації, тому що в росіян є стратегічна мета – зайняти Донбас. Вони прагнуть зайняти Донбас, вони прагнуть отримати цей аргумент переговорний, тому що там десь по чутках якихось десь колись гуляла така історія, що, мовляв, в Алясці, чому Аляска відбулася? Тому що Путін з певними там каналами передав Трампу інформацію, що, мовляв, ось ви мусите домогтися того, щоб Україна нам не віддала всі межі Донбасу, а ми вийдемо з Запорізької та Херсонської областей. Саме тому такий от прорив зустрічі Трампа, ну, подейкують, що він стався аж фізичної в Алясці. Але зрозуміло, що Путін приїхав туди і знов всіх обдурив.
Нічого такого подібного він і не планував робити. Але поки на столі ця пропозиція є, Путін, затягуючи час, прагне вийти до кордонів Донбасу для того, щоб потім не було цього аргументу, що, мовляв, ви доможіться того, аби Україна віддала по межі Донбасу, а я Запоріжжя та Херсон. Якщо в нього вдасться вийти до кордонів Донбасу, він скаже: так а мені все, тільки Запоріжжя і Херсон, давайте по кордони тепер уже Запоріжжя і Херсон, і тоді мирну угоду. Він буде розігрувати цю карту і грати варіата. Тому насправді метою стратегічної росіян є вийти по кордони Донецької області. Ось це те, чого вони прагнуть. І просування від Покровська мало ймовірно, що буде відбуватися далі вглиб Дніпропетровської області і до Павлограда. Пріоритетніше, скоріш за все, росіяни будуть намагатися йти вверх до Добропілля, робити південну клешню для охоплення Слов'янсько-Краматорської агломерації. Паралельно з цим може бути рух в Костянтинівці, паралельно з цим з півдня, господи, з північі Слов'янсько-Краматорської агломерації зараз доволі сутужне становище наших військ в Лимані. І ворог там концентрує свої безпілотні підрозділи. Цілком ймовірно, що зараз Лиман переживає десь періоди, ну, мовно кажучи, червня, Покровська цього року, коли починалося утворюватися пекло для наших логістичних шляхів. І це може стати північною клешнею для такого атаки Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тому що так, ще попереду Слов'янськ-Краматорськ. Це найбільша, по суті, що агломерація, основна, центральна, адміністративний центр Донбасу. Тому багато уваги приділяється тому, аби не допустити погіршення сценаріїв. Але як воно буде, тут дуже важко передбачати. Це залежить від, по-перше, ну, знову ж таки, повертаючись назад, від того, як ми знайдемо протидію російським системним рішенням у вигляді Рубікону. Тому що якщо росіяни зрозуміють, що це для них, ну, навіть так розуміють, що це для них перевага, але якщо вони цю перевагу наростять на всі 1500 кілометрів фронту, то що будемо робити ми? Як ми будемо відповідати? Це великий виклик, який існує перед нашим командуванням, і саме тому, повертаючись на початок нашої бесіди, ну, не пахне умиротворенням, навпаки, пахне новою, дуже складною фазою активних боїв, яка буде і яка продовжується розвиватися такому під омофором безпілотних систем.
Щодо Лиману, тут кілька моментів. Процитую військового з позивним «Осман». На лівому березі річки Оскіл великі проблеми з логістикою від Куп'янського до Лиманського напрямку. Про ці проблеми зараз голосно не говорять, але скоро говоритимуть. Станіслав Бунятов також повідомляє, що на Лиманському напрямку росіяни бажають за краще рухатися лісистою місцевістю.
в антитепловізійних плащах. Деяким чином це ускладнює їх виявлення, тому до роботи доводиться залучати більше БПЛА, особливо туман. Пане Василю, щодо цього напрямку Куп'янського, Лиманського і, в принципі, інших, зокрема Запоріжжя, Дніпропетровщина, що мене цікавить, зараз найбільша концентрація і наших військових, і військового керівництва вищого якраз на Покровському напрямку, і, звісно, що виправдано, бо ворог суне там. Але як вважаєте, наскільки, можливо, це є, скажімо так, більш відволікаючим маневром зі сторони ворога, аби от ми сконцентрували всю свою силу на цьому напрямку, а потім в інших місцях, де більш-менш, скажімо так, слабше себе почуваємось, там і скоїти удар?
Ні, не може бути відволікаючим маневром ділянка, яка незмінно впродовж останніх 8 місяців перебуває під найбільшою кількістю атак противника. Тобто це очевидно, що це основне місце удару противника, там, де він найчастіше задає атак. Це про Покровський напрямок, незмінно впродовж 25-го року, ну хіба що з перервами десь у лютому-березні, коли була Суджа, ну, хоча, зрештою, з Суджі все починалося, от там був головний акцент російських атак, а росіяни там досягнули успіху. Потім перемістилися на Покровськ, і там було основне місце атак, аж включно до сьогодні, тому це є основним місцем наступу російських військ. Це не може бути відволікаючим маневром, це є місцем основних ударних дій з боку противника. Те, що відбувається на інших напрямках, безсумнівно, воно має бути під фокусом уваги і нашого командування, і загалом розуміння того, що там теж можуть бути перспективи до погіршення ситуації. Те, що ви щойно цитували про лівобережжя Осколу, воно навіть не стільки стосується Лиману, скільки радше Куп'янська, тому що там є такий присутність наших військ, Піщанський плацдарм. Вочевидь, логістика там дуже складна. Це, м'яко кажучи, дуже складна. Я маю контакти з бійцями, що там тримають оборону. Вони розповідали, що як тільки переправи наводяться, за лічені години вони знищуються всіма можливими засобами росіян, і це провокує дуже, дуже складні обставини оборони. Але варто розуміти, що цей плацдарм нам теж, якщо ставити на шальки терезів, він нам дозволяє поки що старатися виправити ситуацію по Куп'янську, тому що як тільки цей плацдарм впаде, якщо буде ухвалено рішення на відхід, то росіяни вибудують лінію оборони по річці Оскіл, і тоді ні про яке утримання Куп'янська вже і мрій бути не може. Зараз оборона Куп'янська все ще дуже складна, але можлива. І це є ахілесовою п'ятою для росіян перехід річки в межах його плацдармів на правобережжі Осколу. Ну і наші війська об'єктивно намагаються щось спричинитися до якоїсь більш позитивної ситуації по Куп'янську. В ряди годи це вдається, але якщо відійти з лівобережжя Осколу, то Куп'янськ впаде моментально, фактично. Що.
Паралельно з цим, ну, те, що ви кажете, не говорять про лівобережжя Лимана, от якраз лівобережжя Осколу на Лиманському напрямку, якраз я про це і кажу. Зараз от у попередній відповіді про це говорив, що у нас там дуже складна ситуація. Росіяни так справді лісистою місцевістю протягують своїх піхотинців, які прикриваються антидроновими плащами, по ночах, не дають виявляти їх. Це є об'єктивна реальність того, що там дуже складна ситуація. Більш того, вона ускладнюється тим, що росіяни реально за останній час на цей напрямок стягнули своїх велику кількість операторів БПЛА, і ця критична маса, от я кажу, буквально щойно казав, що зараз ми переживаємо на Лимані десь період Покровська червня цього року, тобто коли логістика почала стрімко погіршуватися на Покровському напрямку, коли подекуди ротація і вхід на позиції вже відбувалися пішки по 10 кілометрів. Ось це те, що зараз починає з'являтися обриси цього на Лиманському напрямку. Тому справді ситуація там надзвичайно є загрозлива в перспективі утримання цього населеного пункту. Поки що, дякувати Богу, наші оператори дронів там відпрацьовують на великий успіх та славу. От реально вони в багатьох локаціях нейтралізують росіян, і ці їхні просування саме наші оператори дронів. Я би ще звернув увагу на те, що за останній час погіршилася дещо ситуація на Вовчанському напрямку, тому що не дарма українські війська завдавали ударів по греблі Каховського, ой, господи, Каховського, Білгородського водосховища.
Дамби та Білгород.
Просто коли з'являється слово водосховище, одразу з флешбеки про Каховку з'являються. По Білгородському водосховищу, по дамбі їхній завдавали ударів для того, щоб розлилися річки, зокрема річка Сіверський Донець і Вовча, тому що там межиріччі цих річок росіяни, переходячи їх, намагалися розвинути успіх і наступ на населений пункт Синельникове, це лівий фланг оборони Вовчанська. І, відповідно, правий фланг оборони Вовчанська вже був так протиснений росіянами ще влітку. Це Вовчанські хутори, населений пункт Тихе. Там ворог мав успіхи ще влітку цього року. І якось до них просто небагато уваги зверталося, в тому числі і медійної. А зараз лівий фланг почав страждати, Синельникове. Відповідно, там було завдано удару для того, щоб ускладнити просування росіян. І справді це дало свої ефекти, це дало плоди, безсумнівно. Але як саме ця подія сталася, і я, виступаючи в медіа, теж говорив про те, що це тимчасовий ефект. Тобто це дає результат, але це тимчасовий ефект. Росіяни підлаштуються під це. Ну от зараз тимчасовий ефект подолано, росіяни відновили свій наступ в Синельниківському напрямку і фактично намагаються сформувати певні клешні для охоплення вже Вовчанська з подальшою перспективою просування на так званому південно-слобожанському напрямку. Тому що якщо ви звернете увагу на зведення Генерального штабу, які надходять за останній тиждень, напрямок Південна Слобожанщина, це саме є Вовчанськ, він суттєво інтенсифікувався за кількістю бойових зіткнень.
Угу. Пане Василю, щиро вам дякую за роз'яснення ситуації на фронті, зокрема з цих гарячих напрямків, як Покровський, так і Куп'янський. Друзі, сподіваюся, вам стало краще зорієнтуватися у подіях на фронті. А допомагав і мені, і вам військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення. На все добре, до нових зустрічей.